На соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. Жах у Краматорську. Звільнене місто обстріляно з реактивної системи «Торнадо». Нове старе обличчя Віктора Шокіна призначено генеральним прокурором. Примусова націоналізація. Озброєні люди захопили кримську філію «Укртелекому». Кількість загиблих унаслідок обстрілу Краматорська зросла до 11 осіб. Поранено 58, 9 із них у критичному стані, а четверо – діти. Загинуло і четверо військовослужбовців. Нагадаю, терористи обстріляли мирне і давно звільнене місто 10 лютого вдень. Цілили по штабу АТО та житлових кварталах. Перше відео обстрілів виклали в соцмережу місцеві мешканці. Їх тривалість склала близько 5 хвилин. При цьому епіцентрів було два. Разом із житловими кварталами бойовики обстріляли територію місцевого аеропорту, де базується штаб АТО. Згодом про трагічні події у Верховній Раді повідомив президент. За словами Петра Порошенка, терористи стріляли з реактивних систем «Торнадо».
Удар був нанесений по штабу, але другий ж залп попав по жилим кварталам Краматорська, який нібито зараз знаходиться в тилу. На сьогоднішній день є повідомлення про поранених військовослужбовців, є повідомлення про значну кількість поранених серед цивільного населення.
Те, що стріляв незвичайний град, підтверджують ці фото. Снаряди реактивної системи «Торнадо» за розміром перевищують зріст людини, а сама система виробляється і стоїть на озброєнні Російської Федерації.
За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України.
Обстрел, по-видимому, был спланирован на штаб АТО, но снаряды долетели и на территорию города Краматорска. На сегодняшний день у нас есть 7 человек убитых, 21 раненых. Из числа убитых один военный и 10 раненых военных. Сейчас группы МЧС работают. Они выставили оцепление и оказывают помощь людям, которые пострадали, находятся сегодня в жилых домах.
Загалом за минулу добу незаконними збройними формуваннями було здійснено майже 100 обстрілів українських позицій та населених пунктів на Донбасі. Найбільш напруженою ситуація залишається в районі Дебальцево. В цьому районі сили АТО і надалі відбивають атаки бойовиків і російських військових. Докладніше далі. Бандформування, підкріплені регулярними російськими військовими, вкотре заявили, що оточили угрупування Збройних сил України в районі Дебальцево. У штабі АТО це спростовують, хоча констатують, ситуація залишається складною.
Найгарячішою точкою на сході України залишається місто Дебальцево та навколишні населені пункти. За ніч противник практично зі всіх видів зброї 18 разів вів вогонь по цьому напрямку. Найбільше постраждала Новогригорівка та Попасна. Саме ж місто Дебальцево вже стало своєрідним символом героїчного протистояння.
У понеділок бойовики вдалися до прориву ділянки траси Артемівськ-Дебальцеве, що є стратегічно важливою для української армії. Попри численні втрати, терористам вдалося відтіснити сили АТО.
Попри втрати, а це близько 11 одиниць бойової техніки і кілька десятків знищених терористів, бойовики й російські війська одночасно на двох ділянках спробували спочатку взяти під вогневий контроль трасу Артемівськ-Дебальцеве, а потім із підходом головних сил перерізати шляхи постачання до Дебальцево. У результаті супротивник зміг відтіснити українські війська за декількома напрямками, зокрема зайнявши позиції в районі населеного пункту Логвінове.
За Логвінове наразі тривають бої. У штабі та на передовій підтверджують дані про концентровані контратаки на населений пункт та захоплену бойовиками ділянку траси.
Нині ситуація в ці хвилини там залишається напруженою. Штаб антитерористичної операції, штаб сектору спрямовує на цю ділянку визначені підрозділи сил антитерористичної операції для проведення спеціальних заходів, спрямованих на блокування та знищення бойовиків.
Впереди находится населенный пункт Логвиново. Сегодня туда проникла разведывательно-диверсионная группа противника. Сейчас проводится ее уничтожение. Столкновения продолжаются тут практически целый день. Разной интенсивности, и работает и бронетехника, и артиллерия, и сейчас идет зачистка. Ну, окончательная фаза зачистки пехоты.
Тим часом полк «Азов» та батальйони Нацгвардії пішли в наступ у районі Маріуполя. За даними добровольців, на ранок вівторка звільнені населені пункти Широкіне і Павлопіль. Триває штурм селища Жовтень. Відомо, що на півдні зони АТО перебуває секретар РНБО Олександр Турчинов. За даними прес-служби відомства, він координує діяльність військових та представників силового блоку. Микола Різник, «Соціальна країна».
Два населені пункти на підконтрольній українській владі території Луганської області Чорнухіне і Троїцьке Попаснянського району внаслідок бойових дій опинилися повністю відрізаними від зовнішнього світу. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, автотраса Артемівськ-Дебальцеве постійно обстрілюється градами та артилерією.
Чорнухіне і Троїцьке, які опинилися в театрі бойових дій навколо Дебальцева, повністю заблоковані. Евакуювати людей звідти можливо тільки в бік так званої ЛНР. Селяни, які можуть пересуватися самостійно, пішки залишають Чорнухіне і йдуть в бік окупованих територій. Ми з транспортом для евакуації чекаємо в Артемівську. Можливо, ситуація зміниться і людей вдасться вивезти.
Не може вивести людей із окупованих районів Сходу і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Транспорт ДСНС на території бойових дій не пропускає керівництво Генштабу, аби убезпечити людей від обстрілів. До мирної території України люди дістаються або самі, або за допомогою волонтерів. Про це офіційно звітують у службі із надзвичайних ситуацій і просять місію ОБСЄ забезпечити зелений коридор для евакуації мирного населення Сходу.
З окупованих територій, на жаль, ДСНС не може організувати <clears throat> вивіз людей. Це питання піднімало ще, скажімо так, півроку тому, коли тільки починалося активний виїзд людей. Я сподіваюся на допомогу волонтерів, або люди самі якось повинні вирішити виїхати звідти.
В Україні новий генеральний прокурор. Ним став Віктор Шокін. Його кандидатуру до парламенту особисто подав Петро Порошенко. Призначення Шокіна підтримало 318 нардепів. Не голосували «Самопоміч» і Радикальна партія. Ці дві політичні сили виступали за проведення відкритого конкурсу на заміщення посади генпрокурора. Подали навіть відповідний законопроект. Однак більшість таки підтримала президента.
На початку пленарного засідання нардепи від «Самопомочі» пропонували одразу розглянути питання призначення нового генпрокурора. Єгор Соболєв із парламентської трибуни заявив, його фракція категорично проти кандидатур, запропонованих будь-ким, у тому числі і президентом. Тому, аби відомство очолила дійсно фахова персона, пропонував оголосити конкурс.
Не може людина з системи зламати систему. Не може людина, яка виросла в Генеральній прокуратурі, зробити нову Генеральну прокуратуру. Нам потрібен генеральний прокурор, який буде ненавидіти і корупцію, і Генеральну прокуратуру в її нинішньому вигляді. Фракція "Самопоміч" буде голосувати проти призначення Віктора Шокіна і закликає колег організувати відкритий конкурс і знайти сильного, порядного Генерального прокурора.
Однак до «Самопомочі» колеги по сесійній залі таки не дослухались. Депутати проголосували за звільнення Віталія Яреми, а на його місце свою кандидатуру представив у парламенті Петро Порошенко. Це Віктор Шокін, екс-заступник генпрокурора Святослава Піскуна в 2002-2007 роках. Влітку 2014-го тодішній генпрокурор Віталій Ярема також призначив його своїм заступником.
Я прошу оперативно розглянути і прошу підтримати моє подання на призначення Генеральним прокурором України Віктора Шокіна. Він вже мав зустріч з більшістю фракцій. Я впевнений, на більшість справив добре враження. Сам я знаю Віктора Миколайовича вже, думаю, що більше 15 років. І його професійний досвід і добра репутація стали головними чинниками, які визначили мій вибір.
І тут парламентської коаліції як і не було. Одні виправдовували попереднє керівництво, інші критикували.
Як на мене, пана Ярему підвела кадрова політика. Неможливо очистити країну брудними руками вірних псів диктаторського режиму, які все ще сидять на місцях.
Це кадрова пропозиція Президента України. І сьогодні для нас тест, чи є в нас коаліція, яка спроможна підтримувати дії Президента.
Віктору Шокіну 63 роки. Я вважаю, що на посаду Генерального прокурора можна було б знайти значно молодшу, активнішу, дієвішу, енергійнішу людину, яка працюватиме 48 годин на добу, борючись із корупцією і злочинністю.
Ці завдання новоспечений прокурор пообіцяв виконати у першу чергу.
Я надтерміново, я казав, що це є моїм пріоритетом, вивчу всі справи, котрі є в провадженні, стосуються майданівських злочинів. Я наразі не знаю, який об'єм, як вони напрацьовані за цей майже рік. Тому точно дати я вам не можу сказати. Але я зроблю це надтерміново.
Після голосування у сесійному залі нардепи почали сперечатися. Згодом у мережу потрапило відео, на якому видно, як депутати Народного фронту натискали одразу по декілька кнопок. Після цього відео деякі депутати, щоправда, вже в кулуарах, вимагали переголосування, адже сподівалися, що кнопкодавство залишилося у минулому.
Так нормальних людей у владу не приводять. Ми маємо робити ставку на тих, хто проходить відкриті конкурси. Ми візьмемо під дуже жорсткий контроль роботу нового генерального прокурора. Він має зрозуміти з того, що відбулося з Віталієм Яремою. Ніхто його не прикриє, якщо не буде результату.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Надія Савченко пробуде за ґратами до травня. Басманний суд Москви продовжив термін її утримання. Адвокати української льотчиці пропонували суду змінити запобіжний захід з арешту на домашній арешт на території готелю при посольстві України в Москві. Проте слідчі і прокуратура виступили проти такої пропозиції. До Білокам'яної приїхали підтримати Надію Савченко її мати і сестра, а також однопартійці від «Батьківщини». Нагадаю, напередодні адвокатами льотчиці було подано позов до Європейського суду з прав людини щодо незаконного утримання Савченко під вартою. Сама ж льотчиця вже другий місяць голодує на знак протесту проти свого утримання і, попри погіршення здоров'я, відступати не збирається. Зривом мобілізації в Україні зайнялись російські спецслужби. У цьому переконують експерти. Вони все активніше закликають відкосити від армії. Проте масло в вогонь додають і самі військові комісари. Мобілізація триває, але нерідко з порушеннями. Повістки приносять двірники, вручають документи родичам. Зафіксовані факти хабарництва і у військкоматах. Також є випадки, коли до військкомату викликають людей, які не проходили військову службу і вимагають записатися в добровольці. В такому випадку правозахисники радять вимагати офіційного документу.
Письмову вимогу, де будуть зазначені підстави для того, щоб я записався в добровольця. Я згодний служити, але я не доброволець. Я буду служити, тому що мене викликали. Той хлопець, про якого я казав, це конкретна історія. Він звернувся до правозахисників, йому порадили саме так вчиняти. Коли він почав вимагати підстави, то його доволі швидко відпустили.
Щоб не виникали подібні ситуації і військовозобов'язаним не треба було звертатись до правозахисників, потрібно знати свої права. У цьому Міноборони пішло на зустріч. На одному з інтернет-порталів створено чат, де кожен може поставити запитання і отримати чітку відповідь від оборонного відомства з посиланнями на законодавчі норми. Мільйон осіб – саме до такої цифри в Україні наблизилась кількість вимушених переселенців із Криму та Донбасу. Відтепер захистом їхніх прав опікуватиметься ще одна посадова особа – представник уповноваженого з прав людини Верховної Ради луганчанка Жанна Лук'яненко. Звернень до неї поки що небагато, але небагато і повноважень. За рік кількість вимушених переселенців із Криму та Донбасу за різними даними зросла до мільйона осіб. Але на мирних територіях України на переселенців чекали нові проблеми з житлом, оформленням пенсій, соціальних виплат та працевлаштуванням. З фактами дискримінації та порушень своїх прав кримчани, як перші переселенці, зіткнулися першими. Наробила галасу і сумнозвісна постанова Нацбанку від 3 листопада, яка заборонила обслуговування зареєстрованих у Криму громадян України у банківських установах.
Во-первых, мне отказались продать валюту.
В банке, потому что я на основании этого постановления признана нерезидентом, а нерезиденты, у них особый порядок, значит, приобретения валюты. А во-вторых, мне отказались открыть счет в банке. Ну и кроме того, когда я почитала это постановление, я почувствовала, что я как житель Крыма являюсь человеком второго сорта. Знаете, клеймо такое, крымчанин.
А от мешканка Донецька Оксана Єрмішина приїхала до Києва в червні минулого року. На своєму досвіді знає, що таке мати статус переселенця.
Самые проблемы жилья, проблема работы, это дискриминация идет по принципу прописки, проблемы психологического плана, то есть действительно дискриминируют, если ты переселенец, ты враг государства, почему ваши мужчины не служат в армии, не идут защищать фронт. То есть ничего не изменилось со времени нашего переселения.
Існує проблема із документами. Так, папери, видані в окупованому Криму, Україною не визнаються. Новий представник уповноваженого Верховної Ради із захисту прав людини, луганчанка Жанна Лук'яненко, зізнається, допомагати переселенцям заважає відсутність широких повноважень омбудсмена.
Ми вказуємо, що це питання має бути врегульовано, але дати імперативну вказівку признати таке свідоцтво і видати на його підставі свідоцтво про народження, видане Україною, тобто це не входить в наше повноваження, ну як в принципі в повноваження будь-яких органів держави, без зміни законодавства. Це на сьогодні врегулювати неможливо.
А от захищати права громадян України в самому Криму ще складніше.
Якщо порушене право органом держави-окупанта, то звичайно, що прямого впливу на цей орган у нас немає механізму. Тобто це може або через звернення відновлення цих прав, або через звернення до уповноваженого з прав людини Російської Федерації, або підняття цього питання на міжнародних трибунах.
Переселенці відчувають серйозні труднощі і через нові правила перетину кордону із зоною АТО. Так, аби виїхати з окупованих територій Донбасу, переселенцю потрібно подати заявку на найближчий український блокпост і чекати до 10 днів на її оформлення. Представник омбудсмена впевнений, це занадто довгий термін, особливо в умовах постійних обстрілів. Наразі до штабу АТО направлено заяву представника із захисту прав людини з вимогою обладнати контрольно-пропускні пункти подалі від лінії зіткнення. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Між Україною, окупованим Кримом і районами АТО з 10 лютого діє прикордонний режим, що означає обов'язковий паспортний контроль, посилений режим пропуску громадян. В уряді кажуть, такі заходи пов'язані з безпекою. Вони тимчасові і діятимуть на час проведення АТО. Але, на думку експертів, є в такому рішенні і підводні камені.
С 10 февраля в двух районах Херсонской области, граничащих с оккупированным Крымом, вводится пограничный режим. Он установлен постановлением Кабинета министров Украины в Новотроицком и Чаплинском районах, а также ряде регионов Донецкой, Луганской и Харьковской областей. Как указано в документе, эти меры необходимы для повышения уровня национальной безопасности страны и граждан.
Запроваджуються певні режимні правила. Що це значить? Це значить, що частини та підрозділи Державної прикордонної служби в межах визначених районів отримують додаткові повноваження, такі як, наприклад, перевіряти порядок перебування, законність перебування тих чи інших громадян у межах визначених районів, перевірку транспортних засобів, які слідують в даних районах, у разі порушення цих режимних заходів притягувати порушників до адміністративної відповідальності або навіть затримувати для вияснення обставин.
Площадь территории с особым режимом на границе с оккупированным Крымом в Госпогранслужбе уточнить затруднились. Однако в открытом доступе легко можно найти информацию, что, например, территория Новотроицкого и Чаплинского районов Херсонской области сопоставима с пятикратной площадью города Киева. Эксперты обращают внимание, территория довольно обширная не только для охраны национальной безопасности, но и для злоупотребления.
Надо обратить внимание, что Новотроицкий и Чаплинский районы, которые указаны в постановлении 38 от 30 января 2015 года, они вообще не являются районами, через которые происходит пересечение административной границы. То есть пересечение происходит через два других района. У меня такое подозрение возникает, что расширили территорию кормушки.
Эта часть материковой Украины стала наиболее популярной среди крымчан после российской аннексии полуострова. Здесь из-за территориальной близости с полуостровом удобнее всего оформлять сделки или же менять документы, которые не признает Украина. Введение пограничного режима теперь может создать дополнительные проблемы в этих вопросах, говорит Владимир Ляшенко.
Получается ситуация, что гражданин, который пересек, допустим, в Чонгаре, в Геническом районе, на который не распространяется данная территория, данный режим, едет в Новотроицкое, чтобы сделать вот эти самые документы. Его останавливает сотрудник ГАИ, останавливает сотрудник пограничной службы и говорит: а где ваши документы? Он предъявляет, а он ему говорит: а документы у вас просроченные, неправильные, будьте добры, платите штраф или возвращайтесь назад.
В Госпогранслужбе Украины уверяют, введение пограничного режима в Херсонской области не повлечет за собой изменения правил пересечения границы с оккупированным Крымом. А к просьбам правоохранителей и пограничников на особых территориях предъявлять документы просят относиться с пониманием. Пограничный режим продлится до завершения антитеррористической операции на Донбассе.
В Криму силою націоналізують Укртелеком. Минулої ночі на півострові зник фіксований телефонний зв'язок та інтернет. Перестав працювати і мобільний оператор «Тримоб». В офісі Укртелекому заявили про навмисне пошкодження оптоволоконного кабелю і підтвердили інформацію, що кримське відділення компанії захопили озброєні люди. Такі дії в компанії розцінюють як навмисну диверсію з боку третіх осіб з метою незаконного захоплення приватної власності. Тему продовжать наші кримські колеги.
Крымские абоненты Укртелекома минувшей ночью остались без связи. В компании говорят, что их объекты на полуострове захвачены. Самопровозглашенная власть традиционно рассказывает, что она здесь ни при чем. Без связи остались также абоненты МТС, обслуживающиеся в техническом роуминге в сети Тримоб. Абоненты российских операторов не могут дозвониться до экстренных служб. Номера 101, 102, 103 просто не работают. Предложенные в качестве альтернативы 010, 020 и 030 перегружены.
Направление перегружено. Напрямок занятый. Condition.
Отключенные без предупреждения потребители приходят в главный офис компании. Охрана дверей посетителям не открывает и практически ни с кем не общается. Говорят, предприятие закрыто на время перерегистрации.
Сегодня интернет на фирме не работает. Я начала бить в колокола, но посмотрите, что никуда же нельзя добиться, елки зеленые. Там все закрыто, тут все закрыто, никак не продадут.
Не может такого быть, что на весь город отключен телефон и по всему Крыму. Вы пригласите. А вы что здесь сидите? Не надо охранять, раз нет никого. Кого вы охраняете?
Крымские власти традиционно свое участие в этом процессе отрицают, хотя по сути признаются, что к отключению готовились. В частности, самопровозглашенный глава Крыма Сергей Аксенов заявил, что связь на полуострове восстановят в ближайшее время.
Ситуация нестандартная, но группы специалистов у нас были сформированы заранее. Мы таких инцидентов ожидали с учетом определенных действий в отношении Крымэнерго. Сейчас все наши технические службы работают над одним вопросом – восстановление связи. Я лично уверен, что все будет восстановлено в течение сегодняшнего дня.
Сама компания «Укртелеком» полдня хранила официальное молчание. Затем в пресс-службе сообщили, в результате действий третьих лиц был разорван магистральный оптический кабель. Сотрудникам компании заблокирован доступ на объекты «Укртелекома». Такое письмо пришло и в ответ на просьбу журналистов службы новостей «Волна» прокомментировать ситуацию.
Около полуночи средства удаленного мониторинга сети «Укртелеком» с интервалом в 5 минут зафиксировали физическое разъединение оптиковолоконного магистрального кабеля сразу по двум направлениям, которое связывает материковую часть Украины с Крымом. Повреждения зафиксированы на расстоянии, которое соответствует ближайшему усилительному пункту на территории Крыма. Таким образом, мы можем утверждать, что рассоединение кабеля произошло на территории полуострова. Сотрудникам «Укртелекома» был заблокирован доступ во все офисные технологические помещения крымского филиала. На всех ключевых объектах предприятия выставлена вооруженная охрана, представители которой заявляют о введении предприятием «Крымтелеком» временного административного управления крымским филиалом «Укртелекома».
Собственником более 92% акций «Укртелекома» через кипрскую дочку является Ренат Ахметов. Напомним, в октябре 2014 года были захвачены объекты «Укртелекома» в Севастополе.
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Миру вам, тримайтеся.